Слава нашому Господу, брати і сестри. Я радий сьогодні бути у вас в гостях. Довгий час збирався прийти так з братом Юрою, часто переписуємося, він завжди вітає. Ну і думаю, якось незручно. І пообіцяв, ну і слава Богу, що Бог дав таку можливість. І в свою чергу хотів би з вами поділитися Словом Господнім. Те, брати і сестри, що стосується кожного з нас, без виключення, що ми всі маємо, але ми так живемо з цим і не завжди навіть, можливо, згадаємо, що ми це маємо, що нам це належить. Але ось апостол Петро, пишучи свій лист до церкви, він говорить, що доки я живу в цьому тілі, я не перестану вам нагадувати, збуджуючи в вас чисту думку. І ось, напевно, нового нічого я не скажу, але, можливо, сьогодні ми просто по-новому для себе ще раз поосмислимо, обійдемо себе. І тема проповіді, брати і сестри, буде про покликання. Про покликання і наше відношення до нього. Взагалі, в нас в українській мові ми розуміємо, коли ми говоримо слово покликання, про що ми думаємо? Тому що взагалі покликання це одне слово, воно означає як дар, можливість або здатність робити дещо, якісь виконувати певні функції. От людина має покликання до чогось, і в цьому от її покликання, вона тут фахівець, вона має тобто як дари або як таланти. Інша сторона, брати і сестри, більше не як покликання, можливо, як поклик. Але в Біблії це слово називається покликанням. Це здібність почути просьбу, благання або навіть наказ. Прийди до когось або до чогось. І я сьогодні хотів би з вами згадати те, що кожен з нас має. Це саме покликання. Це, брати і сестри, і запрошення, це і наказ, це і просьба нашого Господа. Воно виражається во всіх цих трьох сферах до кожної людини без виключення. І розпочати в основу, брати і сестри, цього слова я хотів би положити вірш, який записаний апостолом Павлом в першому листі до Солунян, Перший лист до Солунян, 7 вірш. Адже Бог покликав нас не до нечистоти, а до освячення. І це є, брати і сестри, ціль, до чого Він нас покликав. Взагалі, покликання Боже, воно це надзвичайні речі. Ми розуміємо, що не просто так когось кличуть. Якщо в нас відбувається у вас вдома, чи в церкві вашій, чи безвиключно, можливо, в якійсь певній організації щось, і люди хочуть когось покликати, щось відбувається, якась подія, або до чогось хтось хоче запросити, то не виходять і не кличать будь-кого. Але спочатку сідають і радяться, кого б хотіли побачити, хто б хотів би приємний, кого б вони хотіли залучити до цього. Коли ви кличете когось в гості, коли ви кличете когось на весілля, то ви не кличете всіх підряд. Але ви вибираєте, і, напевно, навіть деякі ретельно підбирають гостей, і спочатку іде вибір. Дивіться, брати і сестри, що апостол Павло пише про це в післанні до Єфесян. Перший розділ, це, брати і сестри, фактично, якщо би ми навіть читали з 3 по 14 вірш, це буде повністю відповідати тому, що Бог наперед визначив, тому що спочатку було Боже вибрання. І коли прийшов час для кожного з нас, Бог покликав, Бог проговорив до твого і до мого серця, коли Він захотів тебе і мене покликати. І ось дивіться, що пише апостол Павло. Третій вірш першого розділу Павла післання до Єфесян. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас в ньому. Спочатку, брати і сестри, вибрання. Він вибрав нас в ньому, тобто в Ісусі Христі, раніше від створення світу. Слава нашому Богу! Ретельне, знаєте, ось ми не знаємо, чому вибір. Але Бог вибирав. Ще нічого не було. І ось дивіться, що він далі. Для чого? Раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Тільки що ми читали, що Бог нас покликав не до нечистоти, а до святості. І це наперед, брати і сестри, був вибір Божий, щоб ми були святі, непорочні перед Ним в любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно уподобанням своєї волі. А про Божу волю ми тільки що чули, яка є добра, досконала і зручна.
Це для нас не завжди зрозуміло, але читаємо, брати і сестри, далі. Для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. В ньому маємо викуплення кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій премудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив в ньому. Для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі, у ньому ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі. Ми, які раніше мали надію на Христа. У ньому й ви, почувши слово правди, радісну звістку нашого спасіння та повіривши в нього, були відзначені печаттю, Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення, передбачено для прославлення Його величі. Слава Ісусу Христу! І ось, брати і сестри, вибір. Ми про нього прочитали, для чого Бог вибрав. Що, брати і сестри, взагалі, яка ціль переслідувалась Богом ще до закладин, до створення всього світу, коли Він називав твоє ім'я і моє ім'я для того, щоб, коли виповниться час, покликати, прийти і постукати до твого і мого серця і сказати: вставай, досить, а тепер ти йди за мною. Я кличу тебе до чогось. І апостол Павло, лист до Филип'ян, просто дуже багато, дуже багато в Новому Заповіті говориться, брати і сестри, про покликання. І апостол Павло, знову ж таки, той самий апостол, він відкриває, що Божий поклик або ж Боже покликання, яким воно є. І він говорить так: «Я відчайдушно біжу», Филип'ян 3:14. «Я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Це покликання, яке здійснилось, яке ми почули свого часу для нас, яке було приділено Богом, воно, брати і сестри, є високим. І в цьому покликанні є винагорода. Ми, як люди, по-різному можемо, знаєте, відноситись до цього. Як ми відносимось, це вже інша справа. Ми, напевно, не завжди навіть собі уявляємось, коли ми приходимо і встаємо зранку. Просто зранку ми прийшли вмитися, почистити зуби і побачили себе в дзеркалі. Чи завжди я можу собі сказати і згадати про те, в першу чергу, я покликаний Богом.
Я вибраний Богом. Для нас це так зручно дивитись на себе в зеркало, для нас так зручно провадити життя. І ми іноді забуваємо, люди забувають про це. Таке враження, що ніби Бог покликав, все зробив, людина один раз відгукнулася і далі все. А далі я можу жити так, як хочу, тому що я вже запрошений, я вибраний. Але не завжди, брати і сестри, не завжди це покликання залишається, хоча написано, що дари і покликання, вони є невід'ємні. Так написано про Ізраїля, але не всі. Не всі ті, які прийняли покликання Боже. Тому що ось, знаєте, сьогодні в нас було слово зранку і згадувалася приповість за 10 дівчат, які, взявши свої світильники, вони вийшли очікувати жениха. І я собі, брати і сестри, задався питанням, а чому ці 10 дівчат взяли світильники і вийшли очікувати? Чому не 15, чому не 20? Чому? І знаєте, я знайшов на це відповідь. Вони були запрошені. Вони були вибрані для того, і вони були покликані. Як вони віднеслись до свого покликання? Це вже інша сторона. Одні були мудрі, інші ні. Одні серйозно поставилися, інші злегковажили. І кінець, брати і сестри, знову ж таки, вибір одних і вибір інших. Яке було їхнє ставлення до запрошення? Коли Ісус Христос мав вибрати своїх учнів, взагалі апостолів, ще нічого не було. Ми коли читаємо Євангеліє від Луки, ця подія, яка відбувається, хоча написано, що Він вибрав вже нас, Він вибрав так само і апостолів ще до закладин світу, але ось відбувається певний момент обрання. Є, брати і сестри, покликання, але воно ще не відкрилось. Написано, що Він пішов, ніч перебував в молитві. А коли він повернувся, він покликав тих, кого захотів. Він покликав своїх учнів, і, напевно, їх там було більше, але написано, що спосеред них він вибрав 12, яких він назвав апостолами. І це вже, брати і сестри, інша сторона покликання, коли Бог когось збирається вести далі, Він когось наділяє, але покликання іти за ним, як ми сьогодні співали, іди за мною. І це знову к нам нагадання по вузенькій стежці, не широкою дорогою, не так, як тобі подобається, але іди за мною по вузенькій стежці, виконуй мою волю. Це, брати і сестри, поклик Божий. Це Боже покликання для всіх людей. Інша сторона, коли ми вже покликані Богом, коли ми відповіли на той заклик, І ми знаходимося Його в домі. Коли ми слухаємо Його Слово, Бог може покликати і на інші речі. Бог може дати тобі особливе покликання, як здібність або виконання якоїсь певної місії, про що ми сьогодні чули. От брат Саша, він навіть не розумів, але Бог використав цього чоловіка. Він не знав чому, але Бог його використав. І Боже ім'я, брати і сестри, прославилось. І як нам важливо справді бути тими людьми, які чують його голос. Тому що покликання Боже – це надзвичайно, брати і сестри, важливо. Це надзвичайно особлива річ, до якої потрібно відноситися дуже скрупульозно і ретельно. Якщо ми просто зневажливо ставимося, дуже багато людей сьогодні поводяться так, як одного разу Ісус сказав в приповісті, коли покликав своїх рабів і сказав: дивіться, все приготовлено, столи накриті, все відгодоване, заколене, все готове, ідіть і покличте вибраних моїх. Він же вибрав, він знав, кого він хотів побачити, він знав, кому обітниці належать. Але коли пішли кликати, вибрані стали відмовлятися. І ніхто не прийшов. І тоді в цій приповісті володар сказав так: кажу вам і запевняю вас, що ніхто з тих вибраних і покликаних мною, які не прийшли, вони моєї вечері не скуштують. І далі покликання іде зовсім до інших людей, але інші прийшли. Пізніше Ісус, говорячи про Царство Боже, Він скаже так, що прийдуть з заходу і зі сходу, з півночі і з півдня, і возляжуть на лоні Авраамова, а сини царства будуть вигнані геть. По якій причині? Вони знехтували Божим покликом. Хоча вибрання, і там в кінці Ісус дає, каже, кажу вам, багато покликаних, але мало вибраних. І здавалось би, як так? Ніби все суперечить. Наперед вибрав, дав обітниці, знав, що саме цей народ, знав, що це діти Авраама, їм все належить. Але, брати і сестри, зовсім ні. Тому що в покликання треба ввійти. І ви знаєте, Слово Господнє дає на це відповідь. Як люди входять в покликання. На прикладі Авраама. Я думаю, досить знайомий до вас текст, але я його просто сьогодні для себе і для вас ще нагадаю. Це післання апостола Павла до євреїв, 11 розділ. І ось дивіться, що написано з 8 вірша. «Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок. Послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісааком та Яковом, спадкоємцями тієї самої обітниці, тому що він очікував міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Покликання Авраама, вибрання якого відбулося ще раніше, так само, як і кожного з нас. І Бог покликав. І ви знаєте, що Авраам ввійшов в це покликання, повіривши Богу. І повіривши Богу, він був названий його другом. І в покликання, брати і сестри, ніяк не можна ввійти, як тільки вірою. Вірою в те, що ми чуємо. Коли ви чуєте Слово, коли ви чуєте голос Божий, ви можете його знехтувати, ми по-різному можемо віднестися до цього. Але якщо ви хочете ввійти, якщо я хочу ввійти в покликання Боже, то я можу в це війти тільки вірою. Я почув слово, і, здавалось би, можливо, воно навіть суперечить з усіма моїми планами. А хто його сказав? А як це буде? Я можу бути людиною, яка відкине. Я можу поступити по-іншому, я можу перевірити, я можу задати Богу запитання, я можу утвердитись і, повіривши, війти в Боже покликання, виконати, брати і сестри, призначення, до якого Бог призиває. Тому що так багато людей, вони просто-просто нехтують цими речами. Хоча, знову ж таки, той самий апостол Павло, лист до римлян, і це такий приємний, знаєте, текст всіх, для всіх нас, для всіх віруючих, для всіх, от, хто знає Господа, хто в Домі Божому. І це, брати і сестри, приємно, але знову ж таки, є деякі і заперечення, є деякі застороги в цьому всьому. І ми читаємо лист до римлян, 8 розділ 14 вірша. «Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви одержали духа не рабства, знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче». Це одна сторона. Дивіться далі, що написано, з 28 вірша. «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, по яким ми, брати і сестри, прочитали в листі до Єфесян, ще до створення світу. І ось це передбачення настільки ретельно Павлом розкладено, настільки от скрупульозно, що ми можемо просто взнати, що Бог передбачив і який вибір, як, брати і сестри, Бог вибрав і яку ціль Бог переслідував в цьому виборі передбаченні. І що сьогодні воно звершається.
Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина. Це, брати і сестри, передбачення і визначення Боже. Він покликав нас не до нечистоти, але до святості, щоб ми були святими, до образу Його Сина подібними, тому що Він є святий. Немає іншої святості, крім Божої. Той же самий апостол Павло в листі до євреїв, який ми сьогодні вже згадували в 12 розділі, говорячи про покарання, коли батьки наказують. І говорить, коли Бог накарає або наказує своїх дітей, яких Він породив словом правди, то каже, що батьки карали нас на короткий час, за власним роздумом, так як їхнє бачення. Але цей, тобто Бог, Він має з нами справу і карає ціль. Щоб, брати і сестри, ми були учасниками. Просто перевірте це. Слово ще раз прочитаєте вдома. Щоб ми були учасниками Його святості. Не нашої, Божої стопроцентної святості. Ось це ціль Божого покликання, вибору і Божої праці над нами. І ось дивіться, що надалі. А кого, тобто 8:30 до римлян. А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав. А кого оправдав, тих і прославив. Слава нашому Господу! Боже оприділення. Але питання сьогодні, як я відношусь до свого особистого покликання, як я відношусь до Божих запросин, як я відношусь до Божого моє ставлення. І коли моє ставлення має правильні мотиви, про які ми сьогодні чули, можна, брати і сестри, виконувати волю Божу як раб. З-під палки потрібно, мусять, якщо не зроблю, покарають. Але сьогодні таке було благословенне слово для всіх нас, коли ми виконуємо волю Божу, тому що полюбили Його, зрозумівши, що Він наперед нас полюбив. Ісус виконував волю свого Отця, і Він завжди доводив свою любов Отцеві. Він сказав, я ніколи не роблю те, що мені хочеться, я роблю те, що до вподоби Йому. І ось Божа, брати і сестри, ціль, Боже вибрання, наше покликання, коли ми просто роздумуємо, коли ми згадуємо про це, коли ми зранку встаємо, дивлячись на себе в зеркало, нагадуйте собі це, щоб просто цілий день наші плани, наше ходження, ми просто ходили з цією думкою: я вибраний і покликаний Богом. В нього є певна ціль. Його ціль виложена в його слові і відкрита для мене.
І коли я розумію, що це дуже високий поклик, який навіть не просто так, щоб, знаєте, щось з мене зробити. Бог хоче навіть і винагородити високою нагородою через свій високий поклик. І апостол Павло каже, я, каже, стремлюсь до цього, я досягаю, я біжу, я борюсь, я йду до мети. Як багато людей сьогодні, які кликані на вечерю, які вибрані, але вони нехтують такими речами. Нас, брати і сестри, можна знайти де тільки, де до вподоби моя душа, і, можливо, це слово зараз не до тих людей, які є в домі Господньому, але ті, які вибирають, які оприділяють. І іноді, знаєте, ось Боже оприділення для нас, воно стає, можливо, нам незручним. Або, можливо, ми звикаємося з цим і ніби нічого нікуди не дінеться. Було два брата. Один був первородним, і його любив батько, а іншого любила матір. І він розумів, що все належить первородному брату. А той нехтував цим. Хоча, можливо, він ніколи так не висказувався, але прийшов час, коли Ісав вибрав дещо інше. Для нього його звання, для його покликання, його статус був неважливий. Напевно, ми не можемо усвідомити, наскільки він був голодний, наскільки він був втомлений. Але коли людина цінує чимось, навіть понад усе своє життя, вона знає ціну, вона ніколи не відмовиться. Вона, брати і сестри, ніколи не розміняється. І Ісус настільки оцінив нас, Бог настільки оцінив наше життя, що Господь тримав своє лице, як кремінь, і йшов до кінця. Він знав, що це йому коштує, але він не відмовився. А про Ісава, брати і сестри, написано так, що Ісав сів, їв і знехтував своє первородство, і встав, і пішов. І як наслідок, брати і сестри, ми тільки що з вами читали про Авраама, і написано так, що він мешкав в шатрах з Ісааком і з Яковом. Про Ісава, брати і сестри, навіть не згадується. Тому нехай, брати і сестри, ви знаєте, всіх би нас Бог благословив, щоб ми були тими людьми, от які приходимо в дім Господній, які чуємо Його Слово, яке збуджує нас чисту думку, нашу пам'ять, для того, щоб ми переосмислили себе, щоб ми не забували про високий Божий поклик, про, брати і сестри, ціль цього покликання, про Боже вибрання, про Його запрошення. Тому що якщо ми знехтуємо цим, якщо просто ми відкинемо цим, що нам може це повернути? Яким чином, брати і сестри, взагалі немає жодного аналога повернення до цих речей. Але сьогодні, брати і сестри, є час Божої милості, Божого благословіння, коли Бог нагадує мені і вашому серцю, щоб ми пам'ятали, до чого ми покликані, ким ми покликані. Брати і сестри, кінець цього поклику, ціль цього поклику. І в цьому, брати і сестри, поклику може бути і покликання. Може, брати і сестри, буде і покликання для тої чи для іншої справи, на те чи на інше служіння. Але правильно, коли ми маємо вухо, яке чує голос нашого пастора, який буде тебе кликати. А можливо, він скаже просто тобі прийти і помити підлогу в домі молитви. Можливо, просто прийти і скаже відвідати. І коли ми чуємо голос, і ми вже йдемо в покликанні на запросини, ми, брати і сестри, виконуємо Його волю Божу, підкоряючись Його волі. Бог, брати і сестри, справді буде дивитися на нас з задоволенням. І прийде час. Обов'язково, брати і сестри, прийде час в твоє і моє життя, коли я і ти будемо ходити смиренно перед Богом, покликані, в Його волі, прийде, брати і сестри, час високої винагороди. Нехай він не буде пропущений жодним з нас, але нехай, брати і сестри, кожне серце, яке Бог покликав, яке вибрав ще до закладин світу, яке, брати і сестри, Він вклав свої бажання, свої веління, заложив дуже велику ціль, намір і план для нашого життя, щоб воно, брати і сестри, було виконано. І в кінці кінців, при досягненні мети, ми б ввійшли в радість Господа нашого Ісуса Христа і пережили цей тріумф всього нашого єства, коли Господь перед своїм престолом буде нагороджувати своїх вірних. Нехай це здійсниться в кожному житті з тих, які присутні, які покликані Богом. Амінь.